Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Дякуємо, що серед розмаїття програм ви віддали перевагу саме нашій, щоб разом з нами згадати найцікавіші події минулого тижня у підсумковій інформаційній програмі «Місто». Ось і сьогодні, якщо ви затримаєтесь біля телеекранів ще на двадцять хвилин, то дізнаєтесь.
Де ще у нашому місті облаштували прибудинкові території? І де ще відкрили оновлене приміщення спортивної школи? Кому дісталися нагороди конкурсу «Люди року дві тисячі тринадцять Волинь»? Хто прийшов на Замкову площу вшанувати жертв Голодомору? Про ці та інші події минулого тижня детальніше у підсумковій інформаційній програмі «Місто».
Розпочнемо випуск з сюжетом з чергового засідання виконавчого комітету Луцької міської ради, на якому ухвалили рішення з більш як сорока питань порядку денного. Здається, неможливо серед них виділити найважливіше, бо кожне стосувалося проблем громади. Ми ж відібрали ті, що мають соціальний резонанс і, як на нашу думку, будуть цікавими для більшості лучан.
Щонайперше про роботу служби у справах дітей, позбавлених батьківського піклування. Болюча тема не тільки для членів виконкому, а й сиріт при живих батьках. Таких у нашому місті тридцять вісім, що потребують усиновлення і для яких начальник служби Федір Шульган намагається знайти прийомні родини, адже жодного будинку сімейного типу у Луцьку немає. Отож членам виконкому іноді доводиться ухвалювати непрості рішення.
І, напевно, я думаю, всі члени виконкому погодяться. Саме важко це приймати тут рішення, голосуючи, забирати дітей у батьків. А держава повинна дбати про цю дитину. І ми це робимо, робили і будемо робити.
А ще Миколу Романюка обурює ставлення до здоров'я лучан керівників деяких супермаркетів. У гонитві за прибутками вони ризикують втратити навіть імідж торгового закладу, як і деякі міжміські перевізники, що не дотримуються транспортного законодавства, збираючи гроші у пасажирів міських маршруток. Подорожчає відтепер і вартість копання могил гривень на сто, і вартість домовин більше як на тридцять гривень. Затвердили члени виконкому програму фінансування п'ятдесяти чотирьох заходів державних свят, це не враховуючи професійних свят на рік дві тисячі чотирнадцятий, і погодили встановлення меморіальної дошки жертвам фашизму на місці поховань на вулиці Гнідавській. Про це поклопоталися члени організації «Сумління», аби увіковічити пам'ять в'язнів концтабору «Штатлаг триста шістдесят». А ще члени виконкому згодили тринадцять місць на території Луцька, де продаватимуть хвойні дерева до новорічних та різдвяних свят.
Пам'ятається, скільки галасу було навколо питання ремонту прибудинкової території відразу кількох будинків на проспекті Відродження, у тих, що за приміщенням супермаркету «Там-Там Експрес». Мешканці були проти стоянки автомобілів, власники яких і живуть у тих самих будинках. Але після громадського обговорення проекту усі сторони таки дійшли згоди. І минулого тижня ми бачили зовсім іншу прибудинкову територію, якою відтепер тішаться лучани.
Цього дня Микола Романюк приїхав сюди з чудовим настроєм. Місту вдалося повернути останні борги кредиторам, а це п'ятдесят мільйонів гривень плюс двадцять шість мільйонів відсотків. Це ж скільки можна було облаштувати прибудинкових територій та побудувати нових доріг. І, оглядаючи зроблене, міський голова вже думками у році наступному, плануючи використати заощаджені кошти на потреби громади.
Я думаю, що те, що тут сьогодні зроблено взагалі, благоустрій цього двору, люди, ну, в крайньому випадку, може, не подякують, але будуть мати приємний гарний двір.
А мешканці відразу чотирьох багатоповерхівок не натішаться новенькими дорогами, малеча – ігровим комплексом від народного депутата Ігоря Єремєєва, сивочолі – лавочками, яких тут вже давно не було, а про той супротив на початку будівництва вже й не згадують.
Дуже задоволені, дуже вдячні міському голові, що тепер наші дітки наші мають де побігати, погратися, погойдатися, здоров'я і добра. Хай буде в всіх дворах, так як в нашому.
Цього ж дня Микола Романюк побував на будівництві мосту у Рованцях, де завершується його ремонт. Міський голова впевнений, що за кілька днів тут відкриють рух і другою автомобільною смугою.
Тротуари, якщо все буде нормально, добре, завтра буде погода, тротуар також завершать. І тільки залишилося частинку освітлення. Я думаю, буде цей міст стояти довго і служити всім, хто рухається по цьому мосту.
Насправді, користуючись погожими днями, ремонтники завершують підготовку доріг Луцька до зими. На вулиці Боженка триває ямковий ремонт, а вирізані так звані карти вже вкладені асфальтом. А на вулиці Гнідавській працівники Луцькавтодору знімають старе покриття, аби підготувати дорогу до асфальтування.
Майже тридцять років тому у мікрорайоні Вересневе нашого міста було збудовано дитячу юнацьку спортивну школу номер один. З тих пір жодного капітального ремонту цього приміщення не було, а минулорічна повінь призвела до руйнації не тільки фундаменту, але й басейну спортивної школи. Якби не наш народний депутат Ігор Палиця, який терміново виділив більше двох мільйонів гривень на відновлення приміщення спортивної школи та басейну, майже пів тисячі дітей так і залишилися б без спортивного закладу, де тільки плаванням займається більше трьохсот дітей.
Якби Ігор Палиця, окрім нового басейну у спортивній школі номер один, нічого більше для міста не зробив, то вже тільки це заслуговує шани і вдячності лучан. Адже це єдиний у мікрорайоні Вересневе спортивний заклад на чотири тисячі населення, де встановлено найсучасніше обладнання, зокрема дезінфекції води, якої у басейні триста двадцять кубометрів, підігріву повітря, словом, усе відповідає європейським стандартам. Нашому народному депутатові дякували показовими виступами не тільки діти, юні спортсмени, що займаються плаванням, а й представники влади, управління освіти, батьки і педагоги.
Що це великий крок вперед в тому, що в першу чергу і цим видом спорту багато молодих людей, діток в першу чергу захочуть розвиватися, може, більш професійно. А разом з тим всі дітки зі школи матимуть можливість також користуватися цим басейном.
Оті ландшафти благодійності народного депутата України Ігоря Палиці позначені не тільки світлинами незвичайної фотовиставки, а й особливою премією імені Євгена Чикаленка від Ліги українських меценатів за благодійницьку діяльність. До слова, такої премії, за якою не стоять гроші, удостоєно всього шість меценатів світу, бо благодійний внесок у доброчинність благодійника повинен бути не менше півмільйона гривень. Відверто кажучи, за цим критерієм Ігор Палиця мав би отримати вже кілька таких престижних відзнак.
Це нагорода не моя, це нагорода фонду, нагорода команди, яка працювала і буде працювати. І я сподіваюся, що такі нагороди тільки будуть спонукати і команду, і мене до слідуючих розвитків, до слідуючих дій. Я з задоволенням буду продовжувати ту справу, яку робить фонд. Сподіваюся, що все буде добре. А лучанам буде подобатись.
Насправді, для нашого народного депутата батьківщина починається з рідного міста, бібліотекам якого цього дня Ігор Палиця подарував ще й комплекти видань саме до двохсотліття від дня народження Тараса Шевченка.
Минулого тижня у дванадцяти номінаціях відзначили переможців конкурсу «Люди року дві тисячі тринадцять Волинь», який відбувся у рамках Всеукраїнської премії «Люди двадцять першого століття». Це зовсім новий у Луцьку проект львівського режисера та продюсера Володимира Місяйло, відмінний від того, що впродовж багатьох років організовував у нашому місті Олексій Лєвченко. До речі, імена переможців у запрошенні не друкували, зберігши інтригу до офіційної церемонії. А кого з номінантів нагороджував оригінальним «Оскаром» луцький міський голова Микола Романюк у нашому наступному сюжеті.
Впродовж року організатори імпрези формували список людей, які зробили вагомий внесок у соціально-економічний розвиток Волині, бізнесу та політики, громадського життя та благодійництво. Перелік визначних особистостей, фірм, організацій та установ сягнув близько тисячі, але тільки у дванадцяти номінаціях оргкомітет визначив переможців. І серед найдостойніших підприємство «Луцьсантехмонтаж п'ятсот тридцять шість», яке очолює голова наглядової ради Віктор Чернуха. А отримував престижну нагороду його син Ігор Чернуха, який перейняв від батька усе краще, що є у містобудуванні.
Ну, я хотів би сьогодні щиро від душі подякувати нашим будівельникам за те, що, не дивлячись на певні економічні трудності, які були в нашій державі, ось, вони все-таки вистояли, вони зберегли колективи, Е, Вони сьогодні будують. Тому якщо е, сьогодні в місті крутяться крани, то місто живе.
Луцький міський голова Микола Романюк, вручаючи кришталеву статуетку переможцю конкурсу, зазначив, що саме будівельники цього знаного на Волині підприємства сьогодні створюють нове обличчя сучасного міста Луцька. І відзнака «Людина року дві тисячі тринадцять» – ще одне свідчення авторитету, професіоналізму та поваги людей, які пишуть нову історію нашого міста.
Так, я дуже вдячний за цю нагороду. Це, звичайно, нагорода не особиста, це е, всього нашого колективу. Досить приємно, коли працюєш, е, працюєш, працюєш, а потім ця, ну, так би мовити, робота чесна, вона ще винагороджується людьми, визнанням певним. І ще в категорії професі... ну, професійній діяльності.
Насправді, усі ті, хто цього вечора піднімався на сцену театру, підкорюють час і роблять неможливе реальністю, навіть під час урочистої імпрези збором коштів онкохворим дітям. А перемежовувалися нагородження номінантів премії «Люди року дві тисячі тринадцять» виступами зірок української естради.
Якщо запитати пересічного лучанина, чи знають вони, хто така Ірина Левчанівська, більшість згадає хіба що її матір Олену Левчанівську, сенаторку від України, яка представляла наш край у польському сеймі. Втім, її дочка не менш відома громадська діячка, щоправда, для вужчого кола її шанувальників. Аби відновити оту історичну справедливість, минулого тижня у Палаці культури нашого міста організували вечір пам'яті до столітнього дня народження відомої фільмарки «У моєму серці Бог і Україна».
Згадати Ірину Левчанівську прийшли цього дня ті, хто знав її особисто і для кого вона залишилася символом українства, доброти і порядності. Небагато їх було, але то вже історія, яка нас, на жаль, не вчить, а лише виставляє оцінки за наші помилки. Згадуємо про це, коли вже немає біля нас людей, таких як Ірина Левчанівська.
Вона, я не знаю, я не пам'ятаю, щоб вона голос підвищила. І цим своїм характером вона приваблювала до себе людей. До неї тоді ходили і, і, і викладачі, і студенти ходили до неї додому, тому що вона була така жінка, яка потрібна була на той час.
У нашому архіві збереглися відеокадри з Іриною Левчанівською, жінкою незвичайної долі і незламності духу. Вона бачила світ трохи іншими очима, не тільки через об'єктив фотокамери, вірніше, хотіла бачити тільки добро, позитив, якого нам сьогодні так не вистачає.
Ірина Левчанівська – це історія нашого міста, це ціла епоха, це людина, якою місто гордиться і будуть гордитись, я думаю, всі наступні покоління.
Здається, у день столітнього ювілею Ірини Левчанівської варто було б подумати про відзначення цієї незвичайної жінки, хоча б меморіальною дошкою, щоб пам'ятали.
Здається, проблема реєстрації договорів оренди земельних ділянок спеціалістами управління юстиції уже набила оскому. Але, на жаль, ніхто так і не може пояснити, як громаді нашого міста не втрачати кошти, що мали поповнювати бюджет Луцька. Відтак керівництво обласного центру ініціювало громадське обговорення надважливого для лучан документа, який мають ухвалити депутати уже на черговій сесії міської ради. Йдеться про врегулювання так званих земельних питань без правовстановлюючих документів.
Ціна питання вже кілька мільйонів гривень, які втратило місто від несплати податків недобросовісними орендарями землі. А це вже збитки, які треба відшкодовувати, вважають у прокуратурі і вимагають від влади вжити термінових заходів. Щоправда, сама прокуратура самоусунулася від вирішення цієї проблеми, залишивши органи місцевого самоврядування сам на сам з недосконалим законодавством.
Справа в тому, що є ряд підприємств, організацій, які не мають правовстановлюючих документів на земельні ділянки, а відповідно не сплачують орендної плати в тому розмірі, як передбачає відповідно чинне законодавство і наше розроблене рішення міської ради про встановлення ставок орендної плати. Вони платять, як правило, земельний податок, який всього-навсього півтора відсотка від грошової оцінки. От, і ясно, що заради цьому чи через це саме міський бюджет втрачає значні кошти.
Отож, під час громадського обговорення і вирішили створити спеціальну комісію, яка б мала повноваження відшкодувати збитки, заподіяні Луцькій міській раді внаслідок порушення вимог земельного законодавства, пов'язаних з використанням земельних ділянок комунальної власності на території міста Луцька без правовстановлюючих документів. До складу комісії планується ввести і представників громадських організацій, а найголовніше – Державної інспекції сільського господарства Волинської області. На жаль, її керівництво усіляко уникає участі у роботі комісії, як і податківці, які першими мали б застосувати санкції до порушників. До речі, таких у Луцьку майже півсотні. Відтак вже депутати вирішуватимуть, як боротися з неплатниками податків без участі контролюючих органів. А досвід такої роботи в Україні вже є – у Харкові та Ніжині, де підприємцям залишили можливість добровільно відшкодувати завдані місту збитки.
Минулого тижня керівництво одного з найпотужніших банків України, Північно-Західного регіонального управління Приватбанку нашого міста, запросило щирих друзів цієї поважної фінансової установи на урочистості з нагоди Дня телебачення, радіо та зв'язку. Тих, хто висвітлює не тільки офісну роботу Приватбанку, а й участь його у житті громади. Відтак лучани знають, що банкіри і дерева садять у скверах, і дитячі майданчики відкривають у спальних районах нашого міста, і до благодійних справ долучаються першими. А ще вміють організувати дозвілля оригінально, невимушено, де усі учасники свята почуваються не стільки клієнтами Приватбанку, як його друзями.
Здається, саме тому, що наше регіональне управління очолив молодий керуючий Андрій Якимів і стали всі заходи Приватбанку оригінальними та креативними. Погодьтеся, не кожному з нас, колеги, доводилося побувати у боулінг-клубі, та ще й за підтримки потужної фінансової установи, адже, відверто кажучи, наші зарплати не дозволяють розкошувати у таких закладах, і якби не Приватбанк, то навряд чи більшість представників засобів масової інформації могли б покидати тут кулі і випити келих шампанського.
Хотіли зробити, зробили. Сподіваюся, що воно всім сподобалось. Вдячний усім журналістам, які постійно висвітлюють роботу Приватбанку. Приємно. Ще раз хочу всіх привітати з Днем радіо, телебачення, інтернет-видань і побажати усім нових творчих злетів, наснаги у вашій повсякденній праці, ну і конструктивної критики для нас, яка також змушує, заставляє, надихає нас на правильну працю.
Тому найважливіше, що залишається зробити після такого відпочинку, то подякувати керівництву Приватбанку за організоване працівникам телебачення, радіо та зв'язку свято. І за увагу, бо не забув Андрій Якимів цього дня привітати з днем народження ще й іменинників. Ота турбота про клієнта властива Приватбанку не тільки у відзначенні професійного свята, і, відверто кажучи, не надто потрібен піар від журналістів найпотужнішому банку України. Йдеться про взаємостосунки, людяність і повагу, чого так не вистачає багатьом у знесиленому політичними розборками суспільстві.
Минулої суботи біля мурів колишньої луцької тюрми зібралися представники влади, громадських, політичних організацій, молодь та духовенство нашого міста, аби вшанувати у день пам'яті жертв голодоморів та політичних репресій. В Україні за попередніми підрахунками більше десяти мільйонів громадян стали жертвами сталінського режиму. І хоча Волинь в основному не зазнала голоду, а рятувала переселенців зі сходу України, з дві тисячі третього року кожна четверта субота листопада і у нас позначена чорною сторінкою календаря.
Цього дня сотні лучан пройшли скорботною ходою від Свято-Троїцького собору до Замкової площі, аби вшанувати жертв Голодомору, тим самим відновивши історичну правду, про яку багато років воліли не згадувати. Це місце біля колишньої тюрми пам'ятає багато крові і багато сліз, а цього дня тут відбувся урок історії, урок патріотизму, бо попіл мільйонів українців стукає у наші серця. Як правило, сюди приходять з чорними стрічками на прапорах, свічками і хлібом. Так на Україні згадують загиблих під час Голодомору, бо кілька зернин з припорошених снігом колосочків іноді рятували життя. Втім, за них посилали і на Колиму. Отож минулої суботи у Луцьку відбувся, так би мовити, нюрнберзький процес місцевого масштабу. Ми зробили ще півкроку до визнання себе українцями, на жаль, вкотре через кров і страждання наших співвітчизників.
Я в першу чергу вдячний всім лучанам, гостям міста Луцька, які сьогодні прийшли вшанувати пам'ять про безневинно загинувших людей в часи Голодоморів. От. А все ми повинні зробити сьогодні для того, щоб, не дай Бог, такої трагедії не повторилося. Ми є самодостатня українська нація, і ми повинні боронити, берегти і шанувати свою державу і свою державність.
Поминальна молитва і хвилина мовчання іноді красномовніші, аніж довгі промови. А щоб така трагедія не повторилася, у Луцьку, як і по усій Україні, рівно о шістнадцятій годині кожен запалив свою свічку.
Перегорнувши чорну сторінку українського календаря, ми завершуємо випуск програми «Місто». Сподіваємось, ви не тільки разом з нами згадали найцікавіші події минулого тижня, а й отримали багато цікавої та корисної інформації. А сьогодні дякуємо, що дозволили нам завітати до ваших гостинних осель. І сподіваємось на зустріч уже наступного тижня на цьому ж каналі. На все добре!